Від опів на дев'яту ранку у Полтаві знімають новорічну ілюмінацію. За півгодини від паркану від'єднали половину шатра. Фото ялинки робить Володимир Михайленко.
Трохи грустно, ну але ж буде новий рік ще, буде знову ялинка. На жаль, на відкриття не попав, а так приходили з дружиною.
За допомогою автовишки з верхівки двадцятидвохметрової ялинки знімають гірлянди. Також розбирають новорічні фігури.
Веземо на базу, там перевіряємо цілісність, так сказати, гірлянд, конструкції всі. Десь якщо пошкоджено, там є місця, то їх переварюють, гірлянди заміняємо або ремонтуємо по можливості.
Повністю зняти гірлянди планують щонайдовше за три дні, каже Юрій Міщенко.
Зараз розбирають фігури, да, відключаємо електромережу від паркану, фігур і самої ялинки. Зараз буде демонтувати, буде демонтований паркан, шатер, і потім після цього тільки буде розбиратися сама ілюмінація ялинки. Після того, коли ми демонтуємо всю електричну частину, декоративні культури будуть займатися демонтажем хвої і самої вже каркасу ялинки.
Наталія Кириленко щодня, йдучи на роботу, проходила біля ялинки.
А ялинка в нас була красива, вона в нас радувала, і хорошо, що вона нас радувала до сьогоднішнього числа іще. І внуки приходили, і фотографувалися, і ми в неділю тут були, ще й останні кадри зробили, відео.
Ілюмінацію на новорічній ялинці біля обласного театру у Полтаві увімкнули дев'ятнадцятого грудня. На її монтаж та обслуговування із бюджету громади спрямували дев'яносто тисяч гривень, розповідала раніше Суспільному речниця Полтавської міськради Аліна Рябокінь. А на охорону витратили майже сорок дев'ять з половиною тисяч гривень. Торік на охорону та електроенергію витратили майже сімдесят дві тисячі гривень, розповідала спеціалістка прес-служби міськради Анна Маковська. Скільки на оплату електроенергії спрямували цього року, поки не підраховували, сказав начальник комунального підприємства «Міськсвітло» Юрій Міщенко. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.